Військовий стан.
І що? Це правовий режим військового стану. Правовий, а не безпредельний.
Правовий.
Ви особу встановили.
Та машина може в угоні, чого ви мені не хочете давати свідоцтво на реєстрацію?
Бо тому що у вас немає підстав вимагати у мене свідоцтво.
два чотири два один, пункт правил.
Я маю при собі.
Так покажіть. Покажіть, покажіть.
Пред'явлення документів всі прописані в тридцять другій статті закону про Нацполіцію.
тридцять п'ята зупинка правила дорожнього руху, там є пункт правил два чотири два чотири згідно пункту правил два один.
Доброї ночі.
Добрий. Що прошу?
Комендантську годину.
двадцять перше. Будь ласка, не кривляйтесь.
Будемо фіксувати.
Не будете ви фіксувати.
Будемо фіксувати.
Законодавство вчіть.
Почитайте.
То почитайте, що ви фіксувати не будете ні на телефон, ні на реєстратор.
Почитайте. Не треба мені говорити, що я не буду робити. Не...
Уважаемый.
Ви ж де ви знаходитесь? На блокпосту, що ви мені забороняєте фіксувати чи що?
Ні, ви будете знімати, де я стою, чи що?
Служу українському народові.
Докажите, докажите.
В смысле доказати? Ми сюди їхали на виклик по лінії сто два.
Доказательства?
Ваша машина стояла в лісі.
Доказательства.
Ми стали, подійшли до його.
Видео, видео, видео.
Да я не вам не обязан показувати.
Друзі, мої вітання. На сьогоднішній день під час воєнного стану дуже часто виникають конфліктні ситуації між співробітником поліції та водієм. Чому? Ну, по-перше, тому що деякі водії на сьогоднішній день не знають своїх прав і не користуються правами. Потім є наступна проблема. Деякі співробітники поліції на себе взяли повноваження інших уповноважених осіб і вважають, що вони мають право без причини зупиняти, без доказів вказувати, що ви причетні до адміністративного правопорушення, або зупиняти авто під час комендантської години. Сьогодні будемо більш детально розбирати деякі аспекти повноваження поліції та права водія під час воєнного стану. І так, друзі, у нас сьогодні прямий ефір, так що, будь ласка, напишіть, як мене чути, як мене видно. І розбираємо сьогодні, знаєте, накипіло, тому що постійно нам присилають відеоматеріали стосовно того, як під час воєнного стану співробітники поліції, деякі співробітники поліції вважають, що без причини вони мають право зупиняти автівки, безпідставно вимагати документи, без доказів складати адміністративні матеріали. І у водіїв постійно виникають питання по кожній ситуації. Тому хочу анонсувати, ми з адвокатом Антоном Болтіком вісімнадцятого вересня в місті Полтава проводимо тренінг, де будемо розбирати дві, дві теми. Перша – повноваження поліції та права водія під час воєнного стану, тому що дуже багато ситуацій, дуже багато питань, та деякі аспекти мобілізації в Україні. В описі є номер телефону. Телефонуйте в робочі дні, і ви дізнаєтесь, як записатися на наш тренінг. Тому, друзі, ми вас чекаємо, телефонуйте, записуємось. Але в першу чергу також хотів, дуже багато коментарів було, знаєте, стосовно чого. Нещодавно вийшов у мене відеоматеріал, як співробітники поліції зупинили мене під час комендантської години. Знову наголошую на тому, що інколи складаються так обставини, що ви змушені, наприклад, ви їхали до свого міста, зламались, повертаєтесь, комендантська година. Мені необхідно було відправити родичів на ЖД вокзал, таксі вже викликати там не було можливості. Я поїхав, поки потяг приїхав, трішки затримався, поїхав, комендантська година. І виникає питання, а в подальшому мене зупинили співробітники поліції. Чи мають вони повноваження на сьогоднішній день під час воєнного стану, під час комендантської години зупиняти авто та перевіряти документи? Якщо ви даний матеріал не бачили, в описі також лишаю на нього посилання. І в свою чергу хочете знати більше про свої права, не забуваємо підписуватись на канал. Знову наголошую на тому, стосовно комендантської години, без причини не порушуйте. А як законодавчо врегульоване це питання? Є наказ, не наказ, є постанова Кабміну номер п'ятсот сімдесят три, де зазначено наступне, що не поліція зупиняє, а патрулі, які призначаються наказом коменданта. Тобто тут повністю йде роз'яснення, цей документ також я буду лишати в описі, приходьте і качайте. Тому що деякі поліцейські на себе беруть повноваження, яких у них немає, і вважають, що можуть зупиняти, перевіряти. Ні, для цього у нас створені патрулі. А поліція повинна займатися своїми справами згідно Конституції України та законів України. Також хочу нагадати, дуже багато питань. Блокпости, зупиняє військовий, перевіряє паспорт, в подальшому підбігає співробітник поліції, починає вимагати усі документи. Чи має він на це право, чи не має він такого права. Є закон України про правовий режим воєнного стану, де повністю все роз'яснено. Також там йде посилання на дві постанови Кабміну, де зазначається, що уповноважені особи, які призначені наказом коменданта, мають право на блокпостах зупиняти авто, проводити там огляд і <clears throat> перевіряти ваші документи.
Жодного слова про поліцію. Якщо поліцейський не призначений наказом коменданта, він керується законом України про національну поліцію. А тридцять п'ята не дає йому підстав також зупиняти на блокпосту, а тридцять п'ята, де зазначені підстави для зупинки авто, не дають йому причини, щоб в комендантську годину зупиняти. Тобто у нас дуже багато неврегульованих питань стосовно цього. І якщо поліція хоче, наприклад, виконувати функції стосовно комендантської години, наприклад, зупинки, перевірки документів, необхідно звертатись до законодавчої нашої влади, щоб вони вносили зміни і надавали такі повноваження поліції. І коли мене зупинили, ми з поліцейським поспілкувались. Фіксуйте завжди, тому що знов-таки ж на сьогоднішній день дуже багато поліцейських, які вважають, що це заборонено. Ні, фіксувати поліцейських дозволено. Не публікуйте інформацію стосовно розміщення, переміщення Збройних сил України. І після того, як ми поспілкувались, все, я доніс йому нормативні правові акти, і ми роз'їхались. І документи він у мене не перевіряв. Не то, що я принципово не хотів, я хотів, щоб він діяв згідно закону. А коли у нього таких повноважень немає, не потрібно вигадувати собі якісь там підстави. Так, читаю ваші коментарі. Так, чути добре, видно добре. Давайте зараз ще розберемо такий невеликий відеоматеріал. Прислав учасник нашого клубу, клубу А Д «Юридичний захист водія». Друзі, ще раз наголошую, як боротись зі свавіллям поліції, як себе захиститись. Для цього ми і створили з Антоном Болтіком клуб А Д «Юридичний захист водія». У нас працюють юристи, які займаються складанням позовів, ми оскаржуємо незаконні постанови, у нас працює кол-центр. В описі також є номер телефону, телефонуйте і долучайтесь до нашого клубу завчасно, рекомендую вам це зробити. Не після того, як на вас вже склали постанову, а робіть це завчасно, щоб бути юридично захищеним. Зупинила поліція, одразу отримаєте усю необхідну інформацію, що вам робити, тому що ситуації дуже різні і може трапитись будь-що. Давайте зараз знов-таки ж учасника нашого клубу переглянемо. Нещодавно його зупинила поліція. Ну, дуже туга така поліція. Ну, я, ну, невже за вісім років не можна вивчити статтю тридцять п'яту, де зазначені підстави зупинки авто, а хочу нагадати, що під час воєнного стану причин для зупинки авто одинадцять. Також були внесені зміни в статтю тридцять два, це стосовно перевірки документів. Але деяким поліцейським і це важко вивчити. А, на жаль, деякі водії не знають своїх прав, не користуються своїми правами. Тому ми і проводимо такі тренінги, щоб кожен знав і використовував свої знання. Щоб в подальшому, якщо ви зіткнулися з незаконними діями, ви розуміли і знали, як це оскаржити. Щоб в подальшому е, стосовно вас не складали незаконну постанову, тому що план залишився і співробітникам поліції необхідно демонструвати результат.
І так, давайте зараз переглянемо цей цікавий відеоматеріал.
Пред'явіть посвідчення водія та реєстраційні документи на даний транспорт.
Підстава яка?
Не вімкнули показчик повороту при зміні напрямку руху.
Ви що, я включив. Докази є?
Не чую вас.
Я вимкнув.
Вас не чути.
Докази є?
І так одразу, що ми бачимо? Да, співробітник поліції зупиняє водія, вказує, у вас ви скоїли адміністративне правопорушення, порушили правила дорожнього руху. Під час воєнного стану ми вже знаємо, без причини не мають права зупиняти. Якщо співробітник поліції вас зупиняє і стверджує, що ви причетні до адміністративного правопорушення, порушили П Д Р, вся процедура, як він зобов'язаний довести той факт, що ви скоїли порушення, зазначена в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Далі ми бачимо, водій фіксує, це не заборонено під час воєнного стану. Одразу він, водій, вимагає докази. Кодексом це передбачено. Ви маєте право подавати клопотання, щоб зрозуміти, чи подальші вимоги поліцейського стосовно документів, стосовно порушення законні чи ні. Чи є у нього ця інформація, яка свідчить про те, що ви порушили правила дорожнього руху. Але ж цей поліцейський ну дуже тугий.
Що я не вмикав.
Вас не чути.
Кажу, докази є, що я не вмикав. Я кажу, що я вмикав.
Зрозуміло.
Да, вмикав, у мене свідок є.
Посвідчення водія пред'явіть, будь ласка.
Підстава.
Вам повідомили.
Друзі, не забуваємо, ви змушені на сьогоднішній день знай, знати деякі статті Закону України про національну поліцію. Підставу зупинки авто, стаття тридцять п'ята, частина третя, зазначає: поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Тобто він взагалі чітко зобов'язаний знати одинадцять підстав для зупинки авто і вказувати там, не у мене є підстави вважати, що ви порушили, а можливо ви порушили. Пункт третій. Це постійно вони посилаються, ті, що знають. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до адміністративного правопорушення. Ця інформація виражена в доказах, фактичних даних, які він в подальшому поліцейський зобов'язаний вивчити і на вашу вимогу вам пред'явити. Но тут дуже важко все йде.
Згідно тридцять другої статті Закону про національну поліцію є шість підстав, які вам дано законом. Я думаю, ви ж не порушуєте закон, ні?
Уважніше читайте закон.
Уважно читав.
М?
Уважно читав.
Добре. Перечитайте ще раз.
Перечитаю. Назвіть мені, яка підстава, я вам все пред'явлю.
Я вас слухаю, ви винімаєте мій час. Ви затрим...
Ми вам повідомили.
Ви затримуєте мій час.
Він затримує час водія, тому що такі поліцейські нікуди не поспішають. На жаль. І, на жаль, вони є на сьогоднішній день. Ось такі поліцейські. Тому водій зобов'язаний знати свої права, щоб чітко в подальшому робити певні дії, щоб, знаєте, і не витрачати дуже багато часу, і щоб в подальшому на вас не склали незаконну постанову.
Посвідчення ваше можна, будь ласка, представте?
Так, звичайно.
Представте.
Я вам відрекомендував.
Посвідчення, будь ласка.
Будь ласка.
Третяк Андрій Олександрович, поліцейський. А ви дійсно, до якої я подивлюсь? До двадцять четвертого. Ваше, будь ласка. Як?
Да, будь ласка.
Каліберда Євгеній Віталійович, до двадцять п'ятого.
Завжди, тільки зупиняє співробітник поліції, вам необхідно встановити дану особу. Але взагалі завжди зобов'язаний один поліцейський зупиняти авто, розглядати справу, і один співробітник поліції в подальшому приймає рішення. Їхні дані потрібні для того, щоб в подальшому скласти скаргу. Я знаю, знову будуть коментарі стосовно того, що у них недійсні посвідчення. Так, це питання на даний час ще не врегульовано. І все одно в подальшому в судах судді розглядають прийняті рішення такими співробітниками поліції.
А ви, молодой чоловік, порушите зараз однострій, бо ви вийшли без головного убора. На вулицю вам заборонено без головного убора знаходитись.
Хорошо, зараз я влізу.
Надіньте, будь ласка, не порушуйте закон.
Пред'явіть посвідчення водія, реєстраційні документи на даний транспортний засіб.
Я пред'явлю, пред'явлю, якщо у вас буде підстава, як назовіть, яка підстава. Згідно тридцять п'ятої частини часті третьої, ви повинні повністю указати підставу.
Ми вам повідомили.
І все остальне. А згідно чого ви мене зупинили? Згідно чого зупинили? Згідно статті тридцять п'ять, я думаю, закону про поліцію чи ні? Кажіть.
Ви думаєте, ми чітко знаємо.
Так скажіть, назовіть мені, будь ласка. Я ж думаю, ви не порушите закон. Вам в вашому законі профільному тридцять п'ята стаття дає вам право зупиняти автомобілі, так чи не так?
А ви знімаєте?
Так. Там є одинадцять пунктів, які вам дало право.
Ви ведете відеофіксацію?
Да, веду відеофіксацію.
Заборонено. Я повідомляю вам, що заборонено.
І фінальна його фраза, ну я не знаю, він такий тугий, так довго думає. Фінальна фраза стосовно того, що фіксувати дії співробітників поліції заборонено. Ні, друзі, на сьогоднішній день, знов-таки ж, давайте такий вже підсумок робити, фіксувати можна. Якщо співробітник поліції не призначений наказом коменданта і не входить до складу патруля, то у них немає повноважень ту саму комендантську годину зупиняти авто. Співробітник поліції зобов'язаний діяти згідно Конституції України та законів України. І давайте почитаємо деякі коментарі. Поліцейські під час війни ще більше деградували, пише Дмитро. Ну, на жаль, так, я зіткнувся також з цією проблемою, бачив, що деякі поліцейські після двадцять четвертого, ну, знаєте, ну, просто як з катушок з'їхали. А тому що ті відповідні органи, які контролюють їхню діяльність, на сьогоднішній день не займаються цим контролем. Вісім років ці бандити знущаються над людьми. На жаль, ви бачите, ось через вісім років ви бачили цього співробітника поліції, який не бе, не мене кукареку не може видавити там, що він конкретно хоче від водія. Немає покарання. Друзі, стосовно покарання, в описі буде посилання на петицію, яку склав адвокат Антон Болтік. Прошу вас чергово підтримати дану петицію про особисту фінансову відповідальність співробітників поліції. Там необхідно набрати двадцять п'ять тисяч голосів для того, щоб в подальшому стосовно даної петиції вже приймав рішення наш конституційний гарант. Якщо вам подобається таке знущання, можете не підписувати. Якщо ви хочете реальних змін, необхідно привернути увагу до цієї проблеми. Прошу вас підтримати петицію. І ще раз нагадую, хто не чув на початку відеоматеріалу. вісімнадцятого вересня, місто Полтава, ми з адвокатом Антоном Болтіком проводимо тренінг. Перша тема – права та обов'язки співробітників поліції та права водія під час воєнного стану і деякі аспекти мобілізації в Україні. В описі номер телефона, телефонуйте, і ви дізнаєтесь, як ви можете бути на нашому тренінгу для того, щоб отримати від нас усю необхідну інформацію. Тому що інформації дуже багато, ми орієнтовно плануємо три години проводити тренінг, буде кава-брейк, тому що я впевнений в тому, буде дуже багато питань, і ми на всі питання хочемо надати відповідь. Так, уже в ефірі я більше п'ятнадцяти хвилин, друзі. Дякую вам, що були присутні. Маю надію, що дана інформація була для вас корисною. Знайте свої права, користуйтесь своїми правами. Хочеш знати більше про свої права, підписуйся на мій канал. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Все, друзі, до зустрічі. Дякую.